Грицак, «Зоре моя вечірняя», 11 років, місто Старий Самбір.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розквітає, а про людей та нехай їм, я їх добре знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, та хто знає, що діється в рідній Україні.